Вітаю! На нашому каналі ми доволі часто знімаємо огляди на дорослі велосипеди. Але давайте не забувати і про підростаюче покоління. Їм також потрібні технологічні велосипеди, які будуть дарувати перші безцінні емоції в житті. Сьогодні в нас буде на огляді найменша модель від Merida MATTS Junior шістнадцять. При створенні цього велосипеда був врахований весь багаторічний досвід виробництва велосипедів Merida для дорослих. Саме тому він вважається одним із найлегших дитячих велосипедів. Завдяки новій алюмінієвій рамі велосипед важить всього шість і шість кілограмів. У велосипеда доволі велика палітра кольорів – від рожевого до кремового. Про наявність того чи іншого кольору краще дивитися на нашому сайті. Для зручності я залишу в описі під відео посилання на велосипеди Merida MATTS Junior шістнадцять. Комфорт. Він дуже важливий як для дорослих, так і для найменших райдерів. Звичайно, на такому велосипеді ніхто не планує катати по двадцять кілометрів в день. Але навіть якщо дитина катається орієнтовно по десять-п'ятнадцять хвилин і велосипед для неї буде незручним, то вона вам про це обов'язково скаже. Саме тому на цьому велосипеді у вашої дитини буде правильна посадка, яка зменшує загальну втому від катання. До речі, комфорт – це не тільки про посадку, це і про загальне компонування тих чи інших рішень на велосипеді. Тут встановлені обідні гальма Tektro, але вони не такі, як встановлюють на інші велосипеди. Це спеціальні гальма, які розраховані під невеличку ручку маленьких райдерів з спеціальним важелем, який облегшує натискання при гальмуванні. Завдяки цьому дитині буде потрібно прикладати менше зусилля для того, щоб зупинити велосипед. Також тут встановлена вже одразу бокова підніжка, яка робить користування велосипедом ще зручніше. Трансмісія на велосипеді складається з однієї зірки попереду і системою фривіл позаду. Передаточні числа дуже ретельно підібрані для того, щоб ваша дитина могла легко зрушити з місця та мала достатню швидкість для велопрогулянки разом з дорослими і не виникало проблем на підйомах. Покришки встановлені такі, які дозволяють їхати по невеликому бездоріжжю. Але протектор тут не агресивний, тому вони також чудово підходять для катання по гарній дорозі. Розмір коліс становить шістнадцять дюймів, а самі колеса мають гарний накат за рахунок якісних підшипників, які не будуть змушувати дитину постійно крутити педалі і сильно втомлюватись. Рама має розмір у вісім і п'ять дюймів. Це означає, що велосипед ідеально підходить на зріст від дев'яноста двох сантиметрів до ста п'ятнадцяти і розрахований на використання протягом двох-трьох років, в залежності від того, як швидко буде рости дитина. Безпека – це той параметр, який потрібно враховувати при виборі дитячого велосипеда. Цей велосипед зроблений ну дуже якісно і дає відчуття монолітності, ніяких гострих кутів. Трансмісія велосипеда захована в пластиковому захисному корпусі, який не дасть дитині можливості вдаритися об зірку шатунів, коли нога раптом зіскочить. А також в цьому є ще один великий плюс – одяг на дитині буде довше залишатися чистим.
Давайте поговоримо, для кого цей велосипед ідеально підійде. Здавалося, про що тут ще можна говорити? Але і тут є свої моменти. Цей велосипед розрахований для райдерів, які вже навчилися тримати рівновагу на баланс-байку і тепер можуть впевнено тримати баланс та крутити педалі на велосипеді. Бо, як ви могли помітити, велосипед не комплектується допоміжними коліщатами, але за бажанням можна на нього їх встановити. Від нашого магазину можемо дати вам одну пораду, що краще провести пару вихідних з дитиною і допомогти їй навчитися тримати рівновагу, тому що допоміжні коліщата – це не завжди безпечно, особливо коли дитина повертає на великій швидкості. Тож, шановні батьки та дорослі, які хочуть зробити дитині дійсно якісний і крутий подарунок. Перший велосипед – це та річ, яка може сильно вплинути на загальний інтерес до велосипедів і активного відпочинку в майбутньому. Тому до цього варто підходити більш уважно, ніж може здаватися. А на цю мить в нас все. До зустрічі у наступному відео.